В наявності Mercedes-Benz C L A дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, американець із незначним пошкодженням по передній частині, зібраний весь по оригіналу, також у нього невеликий пробіг. Білосніжний колір, оригінальні легкосплавні диски, бензиновий двигун, постійний повний привод, галогенна оптика, непогана комплектація, безключовий доступ на всіх дверях, автомобіль на чорному шкіряному салоні, додаткова колінна підтримка, пам'ять водійського сидіння, електропривод водійського сидіння і механічний привод пасажирського. Шкіряний мультируль, датчик світла, датчик дощу. Ось його оригінальний пробіг, всього сімдесят вісім тисяч вісімсот сорок кілометрів. Є камера за-, заднього виду, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Він на автоматі. Чорна стеля з панорамою, сидіння напівспортивні, дуже комфортні. Ось так виглядає його задній ряд. Цікавий варіант, дійсно в достойному стані. Кого зацікавив подібний автомобіль, звертайтеся до нас в TrueCars, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Дзвоніть завчасно, бо автомобіль не знаходиться на майданчику, а приїжджає по дзвінку. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.